тисячі п'ятнадцятого року, ось, і до сьогоднішнього дня за свою посаду абсолютно не тримаюся і готовий сьогодні з вами сідати в робочій групі і е, доводити до кінця це е, об'єднання, яке тягнеться вже ганебний десяток років. Але хочу сказати наступне. У дві тисячі дев'ятому році під час виборної каденції минулого разу ось, е, озвучені були такі е, репліки е, від кандидатів е, на посаду сільського голови і інших зацікавлених осіб, що коли в дві тисячі десятому році віддавалися земельні ділянки, їх було сорок чотири, і половина із них отримали жителі міста Кузнецовська. Ось я не розумію, на яких підставах, це не учасники тоді ще АТО, я не розумію. Серед них і там є і прізвища, які ви мені озвучуєте, на превелику радість я цим людям земельні ділянки не, не надавав. Ось, але рішення я е, змінити не можу і забрати не можу, ви знаєте, про кого, про кого ви говорите, ось, але ви ще не, не знаєте, про кого ще мова й не йде. Ось, але це питання зовсім, і, зовсім інше. Я хочу, я хочу вам сказати, коли видавалися жителям міста Кузнецовська, які потребували земельних ділянок, так, то тоді була мова така: дають тому, то той зробить світло. Дають тому, той проведе воду, дають тому, той зробить дорогу. Сьогодні в, тій, в тому масиві, де оце, про який мова йде, немає ні світла, ні води, ні дороги, і не скоро воно там з'явиться. Ось, тому це питання таке. Але я сьогодні, як сільський голова, представляю тут серед е, свою громаду, я хочу звернутися до вас із проханням. Нам треба відновити робочі групи сторони Заболотівської сільської ради, сторони міської ради, сісти за стіл і говорити про те, скільки на наше утримання буде йти, бо ці цифри не підраховані ні у вас, ні в нас. Скільки нам затрати будуть на сільську школу, скільки будуть затрати на Д Н З чи, чи інші якісь заклади. Приймати тоді спільне рішення. Бо тому що це зупинилося ще з минулого року, і жодних консультацій, жодного питання не піднімалося і не обговорювалося. Сьогодні, я кажу, як сільський голова, ми йдемо повністю в міській раді на всі уступки. Навіть той один, один, один цікавий такий факт, кажу, у вас є дитяча юнацька спортивна школа, тут працівники від спорту виступали. Скажіть, будь ласка, де ваші дитяча юнацька спортивна школа, вища ліга, юнаки двох років народження дві тисячі третій — дві тисячі перший проводять свої матчі? Де? В Заболоті. Чому вони не проводять в місті Кузнецовську? Тому що є погодження, дайте, не перебивайте. Тому що немає у вас стадіону. В Заболоті він вкрай вже ганебному стані, але як і сільський голова одноосібно прийняв рішення, і ваші діти грають в Заболоті безкоштовно. Ні я з них навіть ні оренди не беру, нічого, ні копійки. І навіть рішення виконкому не збирав, щоб дати згоду. Одноосібно прийняв рішення, потиснув руку, що, тому що де дітям цим діватися, під під'їздами у вас бути чи грати, займатися спортом. Вони в нас в Заболоті займаються спортом, і їздять і Рівне, і Сарни, і, і Березне, і, і інші населені пункти. Я зі своєї сторони, як сільський голова, представляючи свою громаду, йду абсолютно на всі поступки, на, на все йду. Аби тільки не довести до того ганебного стану, що нас об'єднають примусово, не якщо не в цьому році, можливо через десять, то окрім того, що в нас по перспективному плану сюди <clears throat> До Кузнецовська просяться три села, щоб не було потім такого плачевного стану, що буде піврайону тут в Кузнецовську. Це моє таке бачення, я не знаю, чи воно суб'єктивне, об'єктивне. Ось, тому я прошу депутатів міської ради <clears throat> прийняти рішення, можливо, про відновлення робочих груп. Я зі своєї сторони розпорядженням відновлю цю свою робочу групу по Заболоттю, ви зі своєї сторони, і сідаємо, і домовляємося, і говоримо, і тоді об'єктивно приймаємо якісь певні рішення.
Пане Романе, буквально п'ять секунд, ще одне запитання. У дві тисячі дванадцятому році в нас на очисних спорудах зрізали двісті двадцять три, будемо так казати, дерева. Комунальне підприємство оштрафували на п'ятдесят одну тисячу. В цьому році вже ви, як новий спечений сільський голова, на кладовищі зрізали п'ятнадцять п'ятдесятирічних лип. Скажіть, будь ласка, як ви це вчинили? Законодавчо?
Добре, я вам все поясню. Якщо це... Ну,
Я до вас підійду, мені розкажете, яким чином.
я вам скажу, що ви зразу питання якихось там особисті, що я колись там ту липу загнав, то я вам зразу розказую, що це є рішення виконавчого комітету з погодженням з екологічною інспекцією, з усіма структурами, в зв'язку з тим, що декілька десятків років жителям села не давали згоди там хоронити своїх родичів, тому що там дерева аварійного стану, вийшла комісія спеціальна на чолі з головним екологом Рівненської області, і все документально підтверджено, і зріжено скільки дерев, так що тут не докопаєтеся, відповідь вичерпана. Шановні, шановні міські депутати, я ще одне скажу і сяду на своє місце. Я прошу одне: відновити роботу робочих груп, чітко доносити інформацію до жителів міста, тому щоб не жителі міста Кузнецовська не володіли тою інформацією, що Заболоття для них буде обтяжливе. Та не буде обтяжливе. Ви сьогодні почули, що тридцять мільйонів, можливо, та сума, я думаю, що більша. Ми не обтяжливі, ви тепер користуєтеся нашими грошима, а не хочете нам допомогти на три кілометри дороги. Допоможіть нам на три кілометри дороги, і у нас буде дорога прекрасна. М'ялик у нас не живе, але на минулому тижні дав нам сорок три вікна безкоштовно, ми замінили. Цього я вже вас просити не буду. От три кілометри дороги і всі проблеми по Заболоттю вирішені.
У вас тепличне господарство мощне є на території Заболоття.
Тепличне господарство нам допомагає, я не буду тут вже далі це говорити. Я вам кажу, що ви сьогодні користуєтеся, як житель міста Кузнецовська, тими благами, які Заболоття колись вам передало, з умовою, що ви його приєднаєте в статусі мікрорайону. Цього не зробили. Я прошу вже не в статусі мікрорайону, а як об'єднана територіальна громада в центрі міста Кузнецовська.
Скажіть, пропозиція, ви будемо об'є- якщо будемо об'єднуватися, пропозиція вашу кандидатуру теж побачити в міських головах Кузнецовська.
Знаєте що? Я не буду тут робити ніяких заяв, я представляю сьогодні жителів з села Заболоття, тому я і надалі буду представляти інтереси жителів села Заболоття.
Ну, зрозуміло, а якщо будемо об'єднувати?
Буде об'єднання, я, якщо ви знаєте, що в разі об'єднання буде вибиратися голова об'єднаної територіальної громади, а в селищі, зокрема в селищі Заболоття, буде вибиратися староста. Я тоді буду приймати рішення, чи йти мені на старосту, чи ні. Те, що на голову об'єднаної громади я йти не буду, це сто відсотків.
Питання, скажіть, будь ласка, скільки у вас земель запасу?
Це не питання, ну не так багато, не дивись.
Хай озвучить для депутатів.
Земель зап... Е... Рівненську атомну дуже цікавить, скільки в Заболоті земель запасу.
Та не Рівненську атомну.
Рівненську, Рівненську. Скільки земель запасу в Заболоті?
Кожен хоче бути сусідом Барчака.
Що зацікавить офіційно, то по запиту я відповім, да.
Приблизно.
Сьогодні я не хочу бути голослівним, щоб надати ваші.
Потім інформація буде.